І що там, братва? Рубрика «Збираємо на квартиру, на машину». Йдемо, візьмемо інтерв'ю наступної райки. Доброго дня, як вам працюється в Бельгії на яблуках? Додому?
Так.
Звідки? Ви звідки?
Забр.
Село яке?
Забр.
Так. А яка область?
Львівська область.
О, то з Львова передавайте привіт. Ми вам
Привіт.
По скільки ви сьогодні заробили?
Не рахувала. Я на 30
євро. Да. Приїжджайте на яблука в Бельгію.
А який день працюєте?
Дев'ятий.
Во вам present for you від Юки яблуко.
Клади, клади нам.
Дев'ятий і останній день.